У Рогатині планують відкрити історико-краєзнавчий комплекс, який сконцентрує у собі історичні артефакти і документи від найдавніших часів і до сьогодення. Із приміщення майбутнього музею переселили усі комунальні служби. Нині тут триває ремонт. Ініціативу щодо створення музею виявили самі рогатинці.
Просили виділити одну кімнату для того, щоб виставити свою експозицію і музей. Але ми вирішили підійти до цього так більш по-господарському і зрозуміли, що музей має бути в належному стані, і це велике приміщення, щоб було багато експозицій і щоб воно знаходилось в центрі міста. Для цього ми перенесли наших комунальників в інші місця і вивільнили повністю під музей. Зробили зараз, робимо всередині ремонти, провели отоплення і надіємося, за місяць-другий цей музей почне функціонувати.
Рогатин – місто великих контрастів і моторошних таємниць. У часи Другої світової війни Рогатин став місцем масових розстрілів. Тут знищили майже 9 тисяч євреїв, яких звозили з усіх околиць і навіть з сусідньої області. Врятувалися одиниці.
І німці їм сказали викопати дві великі ями. Тут буде або цегольня, або склад горючо-змазочних матеріалів. І вони вимушені були викопати яму 10 на 10 і глибиною 5 метрів. І ніхто не сподівався, для чого це. Бо німець ще спеціально ходив і таким тягарцем на шнурочку мірив, чи стінка рівна. То він просто обман вводив людей, розумієте, що він ніби для потреби це робить. А фактично вони викопували ями і не на себе. Їх завантажили на машини. І низом по вулиці Галицькій зараз, на вулиці Данила Галицького, ніби на вокзал, і мали їх відправляти на поїзд, і десь хто зна куди, десь в Європу чи де-небудь. Так їм сказали. Вони тільки під'їжджають до об'їзної дороги коло теперішнього буряку пункту, а вони сказали німці зійти з машини. І всіх їх значить, зігнали на низ і почали під конвоєм, під дулами автоматів, собаки і так далі, вести аж туди на ту об'їзну дорогу до тих викопаних ям. А там вже було гестапо готове для розстрілу. І протягом одного дня розстріляли 3,5 тисячі. Метрів 30-40 отакі долині. То зробили яму. Друга яма отут вище.
Каже, пане Воробець, будемо робити. А тут при дорозі, щоб можна будь-яку хвилину подивитися, та де. Так що вони це спорудили вже при незалежній Україні.
Загалом у Рогатині були 4 акції масового знищення євреїв. Навіть у підземеллі церкви Різдва Пресвятої Богородиці знайшли 12 тлінних останків – чоловічих, жіночих та дитячих. Місцеві краєзнавці припустили, що це представники єврейської громади, які заховалися у церкві від переслідувань.
Коли ми почали робити ремонти в 2012 році, ми зайшли туди, там дуже багато було черепів і костей. Ми не знали, хто, чиї вони. Але моя думка така була, що, напевно, це були євреї, то було колись гетто. І, напевно, тут переховувалися євреї.
Людські останки – не єдині знахідки церковного підземелля.
Тут є входи, які ведуть в сторону, тут, де говорять, що колись був монастир, і до церкви Святого Духа. І тут є великий саркофаг, там є похоронений один такий великий меценат. Там є прочитано, можна прочитати, що він тут великі кошти давав в цей храм.
Уся центральна частина Рогатина у підземних ходах. Один із ходів розташований поруч із приміщенням майбутнього музею. Колись під час татарсько-турецьких набігів підземні ходи слугували місцевим мешканцям захистом та укриттям.
З церкви Святого Духа до церкви Різдва Пресвятої Богородиці був тунель. В якому він стані, трудно сказати. Далі від костелу до церкви Різдва Пресвятої Богородиці був. Тут де є вулиця Валова у нас в Рогатині. Також був той тунель. Ранньою весною, то в березні місяці, з комбінату комунальних підприємств ломиками довбали такі жолобки, щоб вода спливала. Вони викопали, той лом добули. То я бачив, як виглядає цей хід. Тоді шириною коло 2,5 метри фіра може проїхати. Висотою в ріст людини з піднятою рукою. З каменю побудований, на вапняному розчині, і стеля отак дугою йшла. І одвірок, двері були. То коли ті майстри рукою взялися за ці одвірки двері, то вони розсипались у попіл.
Рогатин приховує у собі ще багато недосліджених таємниць, тому у місті планують не тільки облаштувати музей, але й поступово досліджувати історію, відновлювати підземні ходи. Для міста це краєзнавчий та туристичний потенціал.
Це самий основний потенціал, але він десь схований від туристів, і туристи не знають це. Весь Рогатин в підземних ходах. Треба буде відновлювати ці ходи, вони будуть цікаві для туристів.